Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоні, хай тупають ніжки, працюють голівки, хай сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Тож починаємо наше заняття з математики. Викладіть, будь ласка, перед собою числовий ряд. Пам'ятайте, ми викладаємо зліва направо. Молодці! А зараз порахуйте прямим рахунком від числа 1 до числа 9. Вірно. А зараз порахуйте зворотнім рахунком від числа 9 до числа 1. Молодці! Давайте пригадаємо, що було у нас на попередньому занятті. Пам'ятаєте, у кожній країні є свої гроші. В нашій країні Україні це гривні. Тож дамо хлопчику Олексію 5 гривень. І він відправиться в магазин вибрати собі і купити іграшку. Подивіться, які різноманітні іграшки. І під кожною іграшку стоїть її ціна. Олексій подумав, подумав і вирішив придбати собі дзигу. У хлопчика скільки гривень? Так, 5. А скільки коштує дзига? Дзига коштує 4 гривні. Тож давайте порівняємо ці числа. Зможе Олексій купити цю іграшку чи ні? 5 – це гривні Олексія. 4 – це вартість іграшки. Скажіть мені, будь ласка, а яке число більше? 5 чи число 4? Так, вірно. Якщо число 5 більше числа 4, який потрібно поставити знак? Так, знак більше. І читається так. 5 більше 4. А скажіть мені, будь ласка, 5 на скільки більше числа 4? Вірно, на одиницю. Ну, що ж, Олексій передумав брати дзигу і вирішив придбати собі велосипед, який коштує скільки?
Так, велосипед коштує 8 гривень. Скільки у хлопчика гривень? Так, у хлопчика 5 гривень. Вартість велосипеда 8 гривень. Порівняємо ці числа. Чи зможе він купити велосипед? 5 – це кількість гривень у Олексія. 8 – це вартість іграшки велосипеда. Скажіть мені, будь ласка, що більше – 5 чи 8? Подумайте. Так, 5 менше числа 8. Тому ми який знак поставимо? Вірно, ми поставимо знак менше. Тож прочитаємо цю нерівність. 5 менше числа 8. Зможе купити Олексій цей велосипед? Ні, не зможе. Тоді він пішов і роздивляється далі. І вибрав він собі іграшку м'ячик, який коштує скільки? Так, м'ячик коштує 5 гривень. Тож у нашого Олексійка скільки гривень? Так, у нього 5 гривень. Відповідно, число 5. Скільки коштує м'ячик? Так, теж коштує 5. Число 5. Якщо ми зрівняємо ці числа, який ми повинні тут поставити знак арифметичний? Вірно, 5 дорівнює 5. Тож хлопчику вистачило коштів, і він придбав собі цей м'ячик. Зараз ми з вами пригадаємо склад числа 8. Тож число 8 складається з таких чисел. Це 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 і 1. Молодці, пригадали. А сьогодні ми познайомимося зі складом числа 9. І допоможуть нам в цьому наші різнокольорові олівці. Давайте порахуємо, скільки всього олівців. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тож 9 олівців. Якщо Один олівець вліво, то в нас буде 1, а справа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тож число 9 складається з чисел 1 і 8. А якщо ми вліво перемістимо ще один олівець, рахуємо, скільки зліва і скільки справа. Зліва 1, 2, справа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тож число 9 складається з чисел 2 і 7. Якщо ми вліво передвигаємо ще один олівець, рахуємо, скільки олівців зліва і скільки олівців справа. Зліва 1, 2, 3, справа 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тож число 9 складається з 3, числа 3 і числа 6. Якщо ми вліво переміщаємо ще один олівець, рахуємо, скільки. Зліва 1, 2, 3, 4. Справа 1, 2, 3, 4, 5. Тож число 9 складається з таких чисел, як 4 і число 5. Далі передвигаємо вліво ще один олівець. Рахуємо, скільки вліво вже. 1, 2, 3, 4, 5. Справа 1, 2, 3, 4. Тож число 9 складається з таких чисел, як 5 і 4. Переміщаємо ще один олівець вліво. То їх вже скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А справа 1, 2, 3. Тож число 9 складається з таких чисел, як 6 і 3. Далі вліво переміщаємо ще один олівець. Рахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А справа залишилось 1, 2. Тож число 9 складається з таких чисел, як 7 і 2.
Якщо вліво ми переміщаємо ще один олівець, то дивимось, з яких же чисел зараз буде складатися число 9. Вліво 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Справа у нас один олівець. Це числа 8 і 1. Так, число 9 складається, повторимо, з чисел 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5, 5 і 4, 6 і 3, 7 і 2, 8 і 1. Молодці! Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири. Присідати. Добре присідаємо. Швидко втому проганяйте. 5, 6. Засмійся. 6 разів нахились. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Час настав повертатися до справ. Давайте ще разок. Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири. Присідайте. Швидко втому проганяйте. 5, 6. Засміялись. 6 разів понахилялись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Час настав повертатися до справ. Наступне завдання. Вам потрібно самостійно розв'язати віршовані задачки. Слухайте першу. Посадив ведмідь в лісочку 6 берізок, 3 дубочки. Рахувати сам не вмів. Що ж ми йому допоможемо? Так. Скільки посадив ведмідь берізок? Так, вірно, 6. Відповідна цифра 6. Що ще він посадив? Так, вірно, дубочки. Скільки було дубочків? 3. То яка буде відповідна цифра? Так, цифра 3. Якщо нам потрібно дізнатися, скільки всього було дерев, то це задача на додавання. Тому ми будемо використовувати арифметичний знак «додати».
І так, рахуйте, скільки буде 6 додати 3, це дорівнює. Порахували? Так, вірно, це число 9. Прочитаємо ще раз цей приклад. 6 додати 3 дорівнює 9. Молодці. Друга задачка. Каже мати качечка, в мене два синочка і 4 дочки. Скільки ж діток у качечки? Так, скільки у качечок було синочків? Так, два синочка. Відповідно, яка цифра? Так, цифра 2. А скільки у качечки було синочків? Так, 4. Відповідна цифра 4. Нам потрібно дізнатися, скільки всього діточок було у качечки. То це задачка буде у нас на, вірно, на додавання, тому ми використовуємо арифметичний знак додати. І так, 2 додати 4 дорівнює. Рахуйте. Порахували? Так, це число 6. Тож у качечки було 6 діточок. Молодці! Наше заняття закінчується. А що вас сьогодні вам сподобалось більше? Так, ви сьогодні розв'язували задачі з використанням гривні. Ви сьогодні побудували дім для числа 9. І ви сьогодні самостійно вирішували віршовані задачки. Ви просто супер! Молодці! До зустрічі!